Маєте деформацію стопи, супутні болі при плоскостопості, в кінці робочого дня відчуваєте втому в ногах і досі сприймаєте це як норму, ви на каналі Ortoline. І сьогодні говоримо про амортизуючі ортопедичні устілки преміум класу від OrtoMed, модель 974. Мають п'яткові бортики для установки п'яти в нейтральну позицію. Основа устілок виготовлена з пінополіуретану з внутрішнім металевим каркасом для зменшення навантаження на суглоби ніг і хребта. В ділянці носка устілки забезпечені масажними елементами, які стимулюють м'язи стопи. Покриття мікрофайзер – матеріал, який відводить вологу, пропускає повітря, володіє протиковзним ефектом. Її функції: вона підтримує склепіння стопи в анатомічно правильному положенні, розвантажує м'язи гомілки ахілового сухожилля, забезпечення фізіологічно правильного розташування п'яти, зниження ударного навантаження на суглоби нижніх кінцівок і хребта, покращує біомеханіку стопи і підвищує комфортність взуття, розвантажує п'яту і великий палець. Застосовується при плоскостопості перших-третіх ступенів, варусна або вальгусна установка стопи, травми і захворювання м'язів гомілки ахілового сухожилля, реабілітація після травм і оперативних втручань на нижніх кінцівках, підвищення навантаження на нижні кінцівки при занятті спортом, вагітності та надмірній вазі. Тож не забувайте піклуватися про власне здоров'я та здоров'я своїх близьких, адже свобода руху – це якість життя. Бережіть себе, до нових зустрічей!